Після двох невдалих спроб через відсутність кворуму міська рада нарешті зібралася. На третє засідання зареєструвався двадцять один депутат. Фінанси – перша тема шістдесят п'ятої сесії. У центрі уваги піврічний звіт про виконання бюджету громади. Доходи склали понад п'ятсот дев'яносто один мільйон гривень і навіть трохи перевищили план. Податків надійшло більше, ніж торік, на сто п'ятнадцять мільйонів. Видатки склали п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів гривень, що становить майже сорок вісім відсотків від річного плану. Найемоційніша частина засідання – обговорення змін до бюджету. Проблема, що зріє кілька тижнів – призупинення дачних перевезень за пільговими талонами. Щоб відновити рейс, фінансове управління озвучило пропозицію департаменту соцзахисту перерозподілити невикористані кошти.
Враховуючи численні звернення е, пільговиків нашого міста, прохання погодити на пільговий проїзд автомобільним транспортом мільйон чотириста сорок сім тисяч сто гривень і пільговий проїзд залізничним транспортом в сумі шістдесят тисяч гривень. Даних коштів вистачить е, покрити заборгованість, яка е, напрацьована вже перевізниками за вересень і сер-, е, півмісяця жовтня, і також вистачить забезпечити даний напрям до кінця цього року.
Утім, такий фінансовий компроміс частина депутатів назвала сумнівним, адже кошти пропонують зняти з програм підтримки військових, тоді як на систему пільгових перевезень з початку року уже витрачено три з половиною мільйони гривень. До того ж, питання прозорості механізму видачі талонів залишається відкритим і основним.
На сьогоднішній день ці кошти забираються з військових, які повертаються у нас поранені і потребують безпосередньо санаторно-курортного лікування. На сьогоднішній день наше управління соціального захисту нічого не робить, не працює з закладами санітарно-санаторно-курортного лікування. На сьогоднішній день військові проходять лікування тільки в нашому профілакторії, який знаходиться в Південноукраїнську. Все інше ніякої роботи не проводиться. Окрім цього, незрозумілий порядок видачі талонів, хто їми користується, хто по факту перепродає ці талони, яким чином організовані ці перевезення.
Я е, цитую з групи вислів перевізника. Добрий день, з завтрашнього дня вже поїздимо по талонам. Мати при собі обов'язково посвідчення, без нього те- талони не буду приймати. От. Це нарешті говорить про те, що ви два дня запрацювали. Тільки зараз стали требувати посвідчення, значить, ви їздите.
Не тільки зараз.
Я, я особисто знаю продажу талонів, особисто знаю.
Попри суперечки, рішення підтримали, депутати погодили перерозподіл, але зобов'язали профільне управління провести перевірку пільгових перевезень, проаналізувати використання талонів і вдосконалити порядок їх видачі.
На бюджетній комісії було надано доручення, яке я сьогодні підписала, що на протязі місяця управління захисту повинно зробити ретельний аналіз всіх цих моментів Показати безпосередньо кількість перевезення, хто користувався з пенсіонерів адресно, провести опитування кожного, яким чином вони користувалися цими питаннями, і саме головне – налагодити прозрачний е, механізм користування цією послугою. Ми тільки за, щоб нашим пенсіонерам надавати таку е, пільгову умову.
Ще одне з питань, що винесли без попереднього погодження комісії – придбання авто для підрозділів внутрішньої безпеки Нацполіції. Відповідні зміни до бюджету депутати підтримали. Наступний проєкт рішення стосувався півмільйона гривень, передбачених навесні на ремонт приміщення для поліцейських офіцерів громади. Тривалий час ці кошти залишалися невикористаними через невизначеність із самим об'єктом, тож фінансування зняли. Але перед сесією головний розпорядник коштів управління з надзвичайних ситуацій позицію змінило, запропонувавши поновити видатки. Депутати ж натомість не приховували роздратування, закидаючи відомству пасивність, втрату часу, неузгодженість рішень, що фактично призвело до гальмування проєкту.
Взагалі дивує ситуація з надзвичайкою, коли я бачу преміювання пана Чебана, пана Травкіна, якого взагалі не було на роботі двісті п'ятдесят відсотків, я взагалі не розумію, чи двісті відсотків, за що вони отримують премію.
До всього під час обговорення з'ясувалося, що ситуація має ще один підтекст – приміщення, де планувався ремонт, можуть приватизувати.
Взагалі питання не зрозуміло. Да, було виділено кошти і немає людини, яка відповіла, ну, на яких підставах цей лист був написаний. Оскільки ми вже почали е, знаходити робочих, е, які почали роботу, оскільки ми розуміємо, що в громаді не вистачає рук, аби це все реалізувати і тому подібне. Насамперед, в мене є інформація, що стосовно даного приміщення проводяться інші заходи і іншими людьми, які хочуть приватизувати це приміщення. Тому тут справа зовсім у іншому.
Остаточного рішення не ухвалили, питання відклали, аби з'ясувати юридичні підстави користування об'єктом і реальні потреби в ремонті. Між тим, паралельно постала ще одна проблема. Через різкий перепад напруги з ладу вийшов комп'ютерний томограф міської лікарні.
Були питання, чому саме ми не поставили в даний час стабілізатор. Да? Е, Хочу зразу доповісти з даного питання те, що коли ставилось обладнання, е, в обладнанні йшло з ним обладнання з приводу трансформатора. А що стосується стабілізатора, цього питання не було. На сьогодні, якщо взяти це все поставити, така проблема була в місті Миколаєві зі струмом, то це виходить, ну, на сьогодні мільйон дев'ятсот, якщо брати.
Тим часом у межах змін до бюджету депутати розглядали і розподіл сорока семи мільйонів гривень додаткового ресурсу громади, зокрема шість мільйонів спрямували на підтримку армії. Серед ухвалених рішень і створення органу самоорганізації мешканців Іванівки. Для села це крок до більшої самостійності у вирішенні локальних питань та залученні ресурсів. За словами старости, ця ініціатива давно зріла. Мешканці фактично вже самоорганізувалися і лише потребували офіційного статусу.
Самоорганізація населення дасть можливість вирішувати, ставити питання і вирішувати питання, які виникають на території. І це люди на сьогоднішній день права Е, Збиратися, приймати рішення про е, майбутнє, е, як їм жити на, на території.
У переліку розглянутих низка господарських і земельних питань, зокрема дозвіл на розробку проєкту землеустрою для розміщення насосної станції біля бризкальних басейнів ПАЕС. Попри робочий ритм першої частини засідання, кінцева виявилася менш конструктивною. Сесія завершилась без фінальної крапки. Після чотирьох годин роботи у залі оголосили перерву. Решту питань обранці опрацюють на наступному засіданні.